Шалом, мої любі глядачі. По-перше, хочу поздоровити вас з Новрузом. Ми теж з Асею святкуємо. Але позаяк ви кілька разів питали мене і просили відповісти за візит товариша Сі до Путіна, то я мушу це зробити. Але почну я з того, що вам завжди казав. Що коли Чжоу Еньлая запитали, що ви думаєте о значении Великой Французской революции, он сказал, что со времен Великой Французской революции прошло еще слишком мало времени, чтобы судить о ее значении. Так само після візиту товариша Сі до товариша Пу ще занадто мало часу пройшло, і єдине джерело, яке б могло щось нам сказати, насправді цікаве за цю тему, а це японці. Ну, перше, коли почати з такої, просто я, я відверто кажу, я все починаю шукати за ієрогліфів в японській Вікіпедії, а потім шукаю виступи в японській пресі. Так от, доки я не, не почитаю нормальної японської аналітики, сказати вам щось за візит товариша Сі я не можу. Крім кількох речей. Перше, що стосується України. Ви бачите, що натравлювала нас Financial Times на те, що після візиту товариша Сі до товариша Пу буде розмова з Зелею. Сьогодні Зеля заявив більш серйозне джерело. Зеля заявив прем'єр-міністру Японії Фуміо Кісіди, що ніяких конкретних сигналів ні ми не отримували, підтвердження не було, що всі оці розмови Financial Times – це знову та спроба нас провокувати, нас посварити з Китаєм. Ну, власне, спроба американців проводити антикитайську політику, в тому числі і в Україні. Тому ми не зважаємо, доки не буде розмови товариша Сі з нашим Зелею, Зеленським, ми не можемо сказати, що буде стосуватися України. Це так, щоб ви зрозуміли. Поки що єдине, що варто було говорити, що обидва стурбовані власною легітимністю. Що товариш Сі, що Путін, вони обидва підтримували гарячо легітимність одне одного. Кукушка хвалить петуха за те, що хвалить он кукушку. Это вам понятно. А отут я вам всім раджу прочитати оцю розкішну статтю в японській Вікіпедії за товариша Сі, щоби мати, перш за все, хоч якісь базові уявлення за Китай. От коли я вам говорю, що Китай повторює іноземну політику чужу, Китай нічого не вигадує, а лише компілює, і зовнішня політика Китаю є предметом критики в китайському суспільстві, про це, то це правда. От вони в Африці вони зображували королеву Вікторію і Сесіля Родса, будували залізні дороги, гралися в Сесіля Родса. Зараз вони граються ось. От, перша лінія, як виглядає антиамериканська стратегія Китаю? Вона виглядає як японська стратегія проти Китаю доби Другої світової війни, Великої війни в Азії, можете навіть не сомневаться. Це от перша лінія оборони, ну їм хватило ума до Гуадалканала її не протянуть, вони протягнули її до западної конечності Нової Гвінеї, все-таки побоялися в Включити ці острова і Гуадалканал. От вони збудували першу лінію оборони, яку збираються боронити. А це друга лінія оборони, яку вони, включно з Формозою, яку вони збираються боронити. Отак от виглядає китайська стратегічна оборонна політика проти Сполучених Штатів Америки. Якщо ви хоч трошки вивчали війну в Тихому океані, ви розумієте, наскільки це смішно. Друге, як виглядає китайський імперіалізм, так само, як російський. За це ще, як його казав, Бідон за це розказував. Каже, он мне десять минут донимал меня рассказами о том, что Корея — это часть Китая, это ведь невозможно было слушать. Що Сі витратив десять хвилин з часу офіційної зустрічі на пояснення Бідону. Знаєте, от, власне, наскільки людина, це от обсесивна ідея в неї, що, ну, ви Бідона бачили? І от спробуйте Бідону розказати за те, що Корея, Корея – це частина Китаю. Він би і радий може цю нову точку зору прийняти, а по-перше, він американець, а по-друге, він застарий, по-третє, він політик. І от впаювати цій людині свої щирі, я не сумніваюся, що Сі щиро вірить, що Корея – це частина Китаю. Це, це очевидно, бо Путін теж щиро вірить, що Україна – це частина Росії. І оця людина витрачала цей час на пояснення цієї ідеї. Так що можете ви мені не сумніватися, як би не будував Сі свою стратегію, свою економіку. Ну, це все просто копії, клони, такі само клони, як італійських стилетів. Я собі, між іншим, замовив, буду розпаковувати, і я вам покажу різницю, можливо. Так само і різниця тої японської, що тоді була японська стратегія, вона була актуальна. Що зараз китайська стратегія, яка вивчає японський досвід, ну це смішно вивчати японський досвід в боротьбі проти Америки. Це зразу можна перейти до камікадзе, як я розумію. От, отакі от питання. І ще, що я вам хочу сказати, Сі дуже непопулярний в китайському війську. Він прийшов до влади, оце дуже цікаво, що Сі прийшов до влади в перший раз за допомогою кількох військових клік генеральських, а вони все ще в Китаї існують, генеральські кліки. Але потім на другому срокі і зараз на третьому, це що він з'їв Ху Цзіньтао нашого, там, розумієте, знову іде між от китайською ідеологією, політикою чеснот моральних, як Ху Цзіньтао її відстоював, і політикою верховенства закона. От зараз, власне, Сі впроваджує політику верховенства закона в Китаї, що Китай має управлятися не людьми, як вважав Ху Цзіньтао, ну це зрозуміло, як Китай інакше, ніж людьми управлятися не може. А Китай може управлятися законами. Це от черговий їхній закидон в сферу легізму. І це все, що я вам кажу, трохи далеко від розуміння нашими європейськими синологами, розумієте, що ми хочемо від держави, Від великої, від наддержав, в котрій ми навіть не утримуємо надзвичайного та повноважного посла. Яке ставлення від Китаю ми сподіваємося отримати, коли у нас там нема повноцінного посла? Зрозумійте мене, про це навіть не говориться. Це ми навіть з вами не обговорюємо, доки не буде розмови Сі з Зеленським, можна говорити, що всі мирні плани Сі – це чергове китайське предупреждення, черговий китайський ультиматум. Зважати на це не слід, слід дочекатися прямих переговорів між цими двома лідерами. І друге, коли вам закидають американські пропагандони, що знайшли десь китайську зброю, повірте, якщо мене зараз отут перекопати десь це на городі, я теж знайду якусь китайську зброю. Тому що китайської зброї в світі стільки ж, як зброї американської. І про находку американського револьвера, об этом уже є в комедіантах Грема Грима. Найти американську міну, це не означає, що це підтримка Китаю. Найти китайську міну мінометну, це не означає, що це підтримка Китаю. Ніколи не треба піддаватися на американські антикитайські провокації. Отак от почекаємо, що скажуть японці. І як тільки японці щось скажуть, щось цікаво, то я відразу все переповім вам. Сподіваюсь, ви зрозуміли за адекватність зовнішньої політики Китаю те, що я вам встиг пояснити. Бай з Новрузом. Вас підтримуйте, лайкайте, поширюйте. Це я сказав за Місясі, бо вона трохи відсвяткувала сьогодні.